Доброго ранку, шановні телеглядачі, доброго спортивного ранку. В ефірі наша програма. Я із задоволенням представляю гостей нашого сьогоднішнього спортивного ранку. Це не просто гості, а це чемпіони. Сьогодні говоримо про футбол, про футбол Полтавщини. Фінішував сезон і у нашій студії сьогодні вранці справжні чемпіони. Футбольний клуб «Вікторія», Первозванівка, президент команди Олексій Іванович Порохня. Олексій Іванович, доброго ранку.
Доброго ранку.
Головний тренер Олександр Рядних. Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
І гравець команди «Вікторія» Сергій Токар. Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали. Ну, як справжні чемпіони, з медалями, з кубками. Сьогодні будемо говорити і про чемпіонство у цьому році, і про те, взагалі, що е, команда вже існує не один рік. По-перше, хочу вас привітати, тому що сезон був, я так розумію, тривалий, важкий, але з самого початку я так слідкував за командою, вона так взяла старт і поступово-поступово йшла до виконання свого завдання.
Все.
Олексій Іванович, завдання було стати чемпіоном і виграти першу лігу в цьому році.
Так.
Як було? Важко, не важко? От як сезон пройшов поки що коротко? От які е, зараз ще залишилися емоції після нагородження, після цих медалей, трішки часу пройшло.
Я думаю, ще да.
Ще, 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 ще залишилися ці емоції, все це є.
<laughs> Так. Так.
Ну, можливо, хтось сьогодні з наших телеглядачів вперше познайомиться з командою «Вікторія Первозванівка». До речі, я знаю, що навіть і назва не просто так «Вікторія». Чому команда називається «Вікторія»?
Команда «Вікторія» називається в честь саме старшої онуки, яку звати Вікторія, так вона теж у нас спортсменка. І так прийшлося, що сталося, що запропонували назвати в честь її ім'я, бо це ім'я називається «З перемогою», і воно дійсно так і складається в нас. Так що це ім'я нам до вподоби.
Ну, ви ж знаєте, як назвеш команду, така вона і буде. Так що по-інакшому, я думаю, бути просто і не могло.
Так. Так, так.
Е, ви в минулому сам футболіст, займалися футболом, знаєте, що це таке, особливо сільський футбол, взагалі футбол. От скільки вже існує команда і що вдалося за ці роки зробити?
Команда існує вже практично десять років, я думаю, в цьому році виповнилося десять років. За цей час були моменти і важкі, і як хоч і легкі. Поначалу ми виступали в чемпіонаті району, сформували команду, яка практично збереглася по сей день. Деякі гравці додавалися, а так команда практично у нас виросла з, з юношів. За цей час Досягнення в нас в районі, ми його не будемо вважати, бо там ми перемагали практично усіх.
Усіх.
Да. З великим рахунком.
Незважаючи на те, що, що Чутівський район і поруч солідні команди.
Так, так, так. Але десь років чотири, так, то ще, да, ну, схотілося показати нам
Чотири роки.
Більш високий такий.
більший, на більшому рівні пограти.
Угу.
Ми ще як грали на чемпіонаті району, з гравцями посовітувалися і нас запросили на презентацію Шишацького кубка. Це було перві такі змагання серед, ну, як кажуть, в області великий, це на великий футбол.
Так, вагомий такий турнір, відомий, почесний, серйозний.
Вагомий, да, це під егідою, під егідою бувшого міністра по спорту Раїля Сафіуліна.
Так.
Нам так сподобалося грати з цими, з вищими командами.
А як зіграли тоді?
Ну, зіграли, не так сказати, щоб той, ну, не програли, так би сказати, щоб той.
Ну, все. Угу.
Головне, щоб подарунків дуже багато давали тоді. <laughs> Так що ото начало таке було. Потім давайте попробуємо на чемпіонаті області. Перший рік виступали, ну так сказати, і перемоги були, і програші, ну така команда була середня.
Знайомилися з чемпіонатом.
Да. Але вже позапрошлому році ми вийшли на більш, більший рівень, додавались хороші гравці команди, які дійсно віддавалися. Вони, ну, люблять Вікторію, це бренд Чутівщини, і вони під цим брендом б'ються, як вовки в лісі. В прошлому році ми виграли Кубок Ліги області, він там то саме більший.
Кубок найбільший, так.
Да.
Так.
І під егідою Федерації футболу України нам запропонували своєю командою представляти Полтавщину Кубку регіонів України. Так що ми ще досягли вищого рівня, грали з командою Луганської області в місті Рубіжному.
Угу.
Тож перша гра у нас була вдома, вдома три нуль проігруємо, їдемо в Рубіжне. Гравці половину батьки не пустили, тому що там вже ситуація не така проста.
Так.
А поїхали всього дванадцять гравців. І ми своїми, як би сказати, ну, завзяттям перемогли там команду чотири один.
Завзяттям перемогли.
Це був фурор на всю Полтавщину. Нас зразу, як би сказати, що ви таку слабу команду вислали на Україну, але пройшли. Потім у нас пішло зимні канікули, у нас канікул не було. Ми стаємо чемпіонами міста Полтави, це кубок називається Брукліна, з міні-футболу на відкритому, да, от він то.
Теж він ось тут на столі стоїть.
Так що ми теж чемпіони.
Так.
Ну, в цьому році по весні постало завдання таке, умовно, війти в трійку.
Ну, вийшло краще. Ми стали...
Апетит прийшов, так, перемоги пішли.
Апетит прийшов, без єдиної поразки ми вийшли до суперфіналу з командою Великі Кринки, подолали першу гру три один, повторна в Кринках нуль нуль і стали чемпіонами Полтавщини по першій лізі.
Ну, зараз от я пропоную саме пригадати другий матч у Великих Кринках. Ми також там були, бачили, була непроста гра, нічия, а там навіть пенальті було призначено, воротар е, взяв пенальті команди «Вікторія». І зараз давайте мій колега Ігор Ізотов також був зі мною, подивимося, пригадаємо е, ті моменти останнього матчу сезону, будь ласка.
Вікторія з Первозванівки Чутівського району завоювала титул кращої команди першої ліги чемпіонату області. У фінальному матчі їм протистояла команда Великі Кринки з одноіменного села Глобинського району. Перший матч завершився перемогою Вікторії три один, а на виїзді гості не пропустили жодного м'яча.
Было очень тяжело, да. Еще раз повторюсь, ком- э, ни один игрок не хотел проиграть этот турнир. Встретились два мужских коллектива, ну и в результате что? Была борьба, был футбол, ну немножко поле, конечно, не давало это а, делать.
Великі Кринки втратили шанс вийти вперед наприкінці першого тайму. Господарі отримали можливість пробити пенальті, але кіпер гостей у цій ситуації зіграв надійно.
Не вдалося забити швидкий м'яч і ну, трошки на нас діяв результат першої гри, тобто ми пропустили три голи, і це дуже вплинуло на саму розстановку гравців.
Було складно, бо команда дуже сильна, переможець групи А, сильна команда. Ну, як кажуть, ну нічим ми їм не уступили. Зробили своє, зіграли нуль нуль, без помилок. Пенальті відбив одинадцятиметровий воротар, дуже хорошо відіграв, вгадав, відбив. Все те, що від нього залежало, от ми перемогли.
Витримавши штурм господарів на останніх хвилинах, Вікторія дочекалася фінального свистка. нуль нуль, і за підсумками двоматчевого протистояння гості стали чемпіонами першої ліги. Чи буде на наступний рік вища ліга у Первозванівці, багато у чому залежить від президента.
На наступний рік є якісь плани, де будете виступати взагалі, які завдання є?
Ну, на наступний рік таких би планів ми поки що не складаємо, але думаю зберегти цю команду, яка в цьому році достигла такого великого злету. В прошлому році ми стали кубки, чемпіонами Кубка Ліги області, в цьому році чемпіонами області. Так, я думаю, що вже Команда чогось застигла.
Керівники обласної федерації футболу привітали переможців і вручили пам'ятні нагороди. На цьому футбольний сезон в області завершено. Ігор Ізотов та Богдан Казиріт для полтавських телевізійних новин.
Дякуємо, Ігорю. Ну, ось знову ми повернулися до того матчу, тих моментів. Це, я так розумію, вболівальник ваш вперше. Перший вас привітав і про вищу лігу запитав.
Так, так. Так, так, так. Так, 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 так.
От, пане Олександре, наступне запитання до вас. От скільки ви вже працюєте тренером у команді «Вікторія»? От як можете ви охарактеризувати цей переможний сезон чемпіонський?
Ну, четвертий рік я вже працюю з командою в чемпіонаті області. Ну, так як казав Олексій Іванович, розпочинали ми з чемпіонату Чутівського району і потрошку-потрошку перейшли вже до участі в чемпіонаті в Кубку області.
Кілька слів про команду, про гравців, хто у вас грає, які хлопці, на що здатні
Ну, хочу добрим словом сказати про свою про команду, про нашу команду. В команді грають хлопці з нашого рідного Чутівського району і також допомагають нам хлопці з міста Полтави, які, ну, як кажуть, всі разом і ми здобуваємо ці перемоги. За рахунок відданості команди, за, за рахунок того, що команда зберігається, хлопці до нас додаються ще по одному, по два футболіста кожний рік, а так кістяк команди збережений. За рахунок цього ми досягаємо цих результатів.
результатів. Сергію, ви гравець команди «Вікторія», от кілька слів. От я, коли перебував у вас в команді, от я відчув у вас такий дійсно такий дружній командний дух, тому що спілкуюся з різними командами, бо буваю там всередині, ну, дуже багато різних моментів існує, нюансів, всього такого. От мені у вас дуже сподобалося. От скільки ви граєте, як вам цей сезон?
Ну, в команде уже играю второй сезон. Действительно, правильно вы подчеркнули, очень душевная и боевая атмосфера в команде. Приходят новые ребята, они от- эту атмосферу уже сразу же чувствуют и вместе с нами идут к победе. Правильно подметили, что за два круга мы не проиграли ни одной игры. Это хочу сказать спасибо всем ребятам, которые мужественно терпели, боролись, и с с первых же игр мы заняли же первое место и его не отпускали.
От у вас якась уже впевненість колись така настала, що е, от ви чемпіони. Чи я так вважаю, мабуть, до останнього свистка, тому що дуже важка була гра.
До останнего, до останней секунды.
Тому що там, якби забили пенальті, дуже важко було б. Хоча, от,
Ну, на, на это же и есть финал.
так.
И развязка была, в принципе, интересная. Ну, немножко поле не позволяло, погодные условия, но борьба была на каждом участке поля, никто не хотел уступать.
Так, і для цього головне, що ви вдома забили три м'ячі. Це головне. От,
Сережа, Сережа забив нас.
Да, поставил точку, третий мяч забил как раз.
так.
И я думаю, он тоже сыграл немаловажную роль, потому что если счет был бы два один, то нам бы на выезде было психологически еще тяжелее.
Ну, ми ось чули капітана, от, суперника, от він якраз і говорив, що давив цей рахунок першого матчу на них. І це дійсно воно завжди отак відбувається, коли ті речі трапляються. Ну, не можу я не запитати те, що вболівальник, я думаю, він не один, всі запитують, що далі, вища ліга, Олексій Іванович. Хтось іще вам допомагає. Все те, що тут ми говоримо, оця впевненість, атмосфера, е, вдалі ігри, все це залежить від загального керівництва, від вас, від президента, звичайно, від фінансування, від впевненості в завтрашньому дні, в який, на жаль, у нас немає поки що у державі нашій такого. Але от хтось іще вам допомагає, і от тут на сьогодні вже якісь такі е, є думки.
Дуже хотілося, щоб ще була підтримка десь зі сторони. Ну, на даний момент ми, поки ми саме.
Поки що ви сам. От ви говорили, що головне зберегти команду, оцей кістяк. Можливо, навіть не у вищій лізі, а в першій. От це також ж важливо, правда?
Я думаю, що мета наша зберегти команду, тому що в мене, я в першу чергу депутат обласної ради, люди неправильно поймуть, як не буде команди, це просто буде для села трагедія. Так що будемо старатися, щоб обов'язково зберегти цей склад, може додати, у нас і молодь підростає. Ну, думаю, на допомогу надіятися, думаю, важко. Ну, можливо, десь спонсори якісь і являться.
Важко. Ну, побачимо. От це не є там самоціль, якась, я так розумію, там вища ліга і все. Тому що можна в вищу лігу вийти, а потім невідомо, що воно там буде.
Так, так.
Головне стабільність у цьому плані. Як ви вже говорили, що команда – це от бренд Чутівщини, команду знають, туди хочуть.
Так.
А стосовно е, мешканців Первозванівки, от це я ще також відчув, коли ми були на відкритті пам'ятника футбольному м'ячу, про який ми ще сьогодні пригадаємо, також поговоримо. І ще таке от у мене запитання, от я знаю, що і молодіжна команда е, добре виступила у цьому сезоні, Олександре. У вас дві команди, доросла і молодіжна.
То можна дві команди, да. Я думаю, що вдало виступили, зайняли третє місце в області, перемогли, як кажуть, команду, яка зайняла перше місце і друге, друге місце. Ну, проіграли, програли тим командам, які трошки трішки нижче були, і відтоді зупинилися на третьому місці. Можна сказати, вдалий виступ. Команда ця, дитяча команда, теж, як кажуть, зібрана з усіх вихованців чутівського футболу, з багатьох сіл в Чутівському районі, де працюють чотири тренера в дитячо-юнацькій спортивній школі.
Угу.
І ці діти виступали і захищали честь чутівського футболу на дитячому рівні.
Так. Ну і ще такий цікавий момент, от наскільки я знаю, у вас після того, як фінальний свисток прозвучав, це не означало, що футболісти всі там роз'їхалися куди хто може. У вас непреривний процес, у вас грає команда в різних змаганнях і взимку, і осінню. От кілька слів про це. Я знаю, що ви вже зараз десь граєте.
Так, минулими вихідними Розпочався відкритий чемпіонат Полтавського заводу медичного скла з футзалу, де й також ми приймаємо участь.
Тренер, тренер скаже.
В цьому чемпіонаті приймають участь дев'ятнадцять команд, розбиті на дві підгрупи. Ми в одній з підгруп, де десять команд. Вже ми зіграли першу ігру, обіграли команду футбольного клубу «Машівка» з рахунком п'ять один і готуємось до наступної гри. Наступну гру проводимо з командою Жоржівки.
Сергій, от як вам не важко в такому ритмі? Ви також граєте зараз?
Да, також граем. Ну, была недельная пауза, в принципе, мы восстановились, эмоции немножко уже утихли, сейчас уже настраиваемся на новый турнир, ну, и тоже намерены побеждать.
Угу. Ну, я знаю, що ви також досягали успіхів і в цих турнірах і по міні-футболу, і з футзалу, от саме взимку, так?
Да, и футзалу, да, также четыре года назад дали лучшего защитника этого турнира, поэтому этот турнир уже не новый, и в межсезонье будем готовиться уже таким образом.
А от від таких перемог, от як, наприклад, от ви стали чемпіоном першої ліги, от можуть бути ж якісь там запрошення з інших команд?
Ну, безусловно, не спорю, всегда они есть, тем более, если команда занимает первое место, соответственно, там играют квалифицированные футболисты. Но у нас коллектив хороший, еще раз повторюсь, все устраивает, поэтому основная задача нас — это сохранить тот же коллектив, который был. И я думаю, что он и останется, потому что всех все устраивает. Есть поддержка со стороны тренера, со стороны спонсора, то есть если есть какие-то моменты, все друг другу помогаем, поэтому все устраивает.
На новорічні різдвяні свята, я думаю, перерва маленька буде у футболістів.
Ну, думаю, не більше там.
Не більше.
Неділька, неділька, неділька.
Одну неділю.
Бачите, серйозний підхід в, в усьому.
Дамо можливість погуляти.
Зараз зима, незабаром Новий рік, але я пропоную все ж таки знову повернутися в літо тепле, тому що та подія, яка трапилася у Первозванівці на День Незалежності нашої держави двадцять четвертого серпня, крім того, що вся країна святкувала це, відзначала свято, у Первозванівці з'явився найбільший в Україні пам'ятник футбольному м'ячу. Давайте пригадаємо, як це було, а потім поговоримо. Тетяна Городяна, моя колега, була разом з нами, тож, будь ласка, пригадаємо разом з нею.
М'яч діаметром півтора метра і вагою шістнадцять тонн височіє на символічному вогняному кубку, ніби справжній. Такого ефекту вдалося досягти завдяки новітній техніці змішування фарб, пояснюють автори. На постаменті вони зобразили складні моменти, що виникають під час футбольної гри.
Фарбу виробник дає сорок вісім років гарантії, що не вицвіте. Покритий гелькоутом, ну, по-народному рідкий пластик, тобто який двохкомпонентний застива, ну, теж гарантію давала там п'ятнадцять-вісімнадцять років. Ну, а бетон же ж, ну, якщо ж На продавці ж не надурили якісний бетон.
Висота монумента майже п'ять метрів, тож цей пам'ятник найвищий в Україні. Первозванівці вдалося залишитися поза конкуренцією завдяки місцевому аграрію, депутату Полтавської обласної ради Олексію Порохні. Він близько десяти років тому створив тут футбольну команду «Вікторія».
В цьому році вже лідери в чемпіонаті області в першій лізі. В прошлому році виграли Кубок Ліги області, участвували в чемпіонаті Ліги України, виграли в команд Луганщини і Харківщини. Плани наші в цьому році стати чемпіонами в першій лізі і вийти в вищий дивізіон області.
Футбольна команда із Первозванівки аматорська. У ній грають переважно місцеві жителі, менеджери, електромонтери та трактористи. Третина складу – запрошені легіонери. Старшому поколінню підростає юна зміна.
Футболом я займаюся вже три роки. Мені дуже подобається футбол, тому що це суто чоловіча гра.
Тренувань у нас особливих так і нема. Ми просто збираємося на поле нашому і граємо, ну, між, на, між собою.
Можна просто побігати, розслабитися і отримати за це удовольствие.
Розвиток футбольного руху на селі – унікальне явище в умовах сьогодення, зазначають футбольні оглядачі.
На фоне нашего провала сборной Украины на Олимпиаде в Рио я лишний раз убедился, что деньги надо, миллионы, вбрасывать вот сюда, в глубинку, в районы, вот в периферию, потому что то, что мы двадцать восемь миллионов потратили как бы на олимпийскую сборную, а оказались в основном-то это туристы, то это, честно говоря, меня не устраивает.
Жителі Первозванівки вже визнали футбольний м'яч символом свого села і сподіваються, що подивитися на пам'ятник приїжджатимуть туристи.
Таке покоління, як я, на нас кажуть, ми совдеповські, ми будемо згадувати, що тут був Ленін. Ну, приємно, що не осталось пустий постамент.
Для села це великий пам'ятник, красивий. І я думаю, ну, молодіжі буде прийти на футбол і приємно буде спостерігати на цей пам'ятник.
Незвичайний в нашому районі він. Такого ще не, не було.
Нагадаю, в Україні перший пам'ятник футбольному м'ячу відкрили з нагоди десятої річниці незалежності України у Харкові. Тетяна Городянин, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.
Дякую, Тетяна. Ну, важко щось додати. Тетяна про все сказала. От, Олексій Іванович, ви там сказали, що мета, мета от здійснилася, чемпіонами стали.
Да, мета здійснила.
Я думаю, мета була і пам'ятник е, з'явився.
Так, так.
А я ще хочу додати, тому що, знову ж таки, буваю на різних стадіонах, на різних командах. І от те свято, яке відбулося тоді, воно, як нібито вчора воно було, воно пам'ятається, воно залишається, я думаю, на все життя. Ну, по-перше, що такі пам'ятники відкриваються раз, мабуть, на життя, саме такі.
Так, так.
По-друге, дійсно, от людям наскільки було приємно, тепло, затишно, от побільше таких е- дійствам і організація. От у вас, навіть коли змагання от у першій лізі, у вас там і співають, і танцюють перед початком, в перерві, диктор озвучує все, що є, що має бути.
Так, так.
У вас навіть, я так чув пісню про е, команду, гімн справжній, нормальний, не такий, як у деяких команд.
Да, гімн, гімн Вікторії. Да.
От цього немає у команд прем'єр-ліги в Україні. От бачите, це я скажу.
Немає. Ми в цьому теж лідери.
І ви в цьому також лідери. Це безперечно. От нехай інші беруть приклад. І хотілося, щоб у вас ще більш все було класніше, щоб взагалі краще в Україні. От про пам'ятник, от все ж таки, от скільки мріяли про це, от як це прийшло в голову, що саме пам'ятник м'ячу. Бо інші не можуть нічого придумати.
Ідея так прийшла спонтанно. Був такий одного дня, подзвонили мені свідки, там кажуть, приїжджай, Олексій Іванович, пам'ятник украли. Ну, я швидко приїхав, бачу, нема нашого Леніна. І зразу мгновенно, це було вечором, часів десять годин вечора, прийшла думка. Думаю, чим же я тут замінити? І буквально, ну, якось так спонтанно, така думка прийшла. На другий ранок я спілкувався з сільським головою, кажу, давай поставимо тут, таке, така думка прийшла, кажу, ну, стадіон, центр села буде, ну, треба, щоб щось тут було. І цю ідею підтримали, я буквально десь, ще, як кажуть, сім днів не пройшло, як Леніна сховали, <laughs> той, поїхали, знайшли ми дизайнера, приїхали дизайнери, поспілкувалися, як його зробити. Таку ідею підтримали. Ну,
Ну там не тільки дизайнер, я так знаю, там ви хотіли бачити, щоб такий був постамент,
да, да, багато ми, дуже ми його рік, рік ми його робили, переробляли, то так нравиться, то не так нравиться, підключили всіх можливих спортивних дизайнерів.
крутили. Угу.
Ну, то на даний час такий, як він є такий, то він залишиться, я думаю. Так що за рік ми його зробили і відкрили в День Незалежності, тому що перший пам'ятник був відкритий в Україні в місті Харкові, теж до десятиріччя до Дня Незалежності. Ну, ми хотіли присвятити вже знаменній даті, якраз двадцять п'ять років було Дню Незалежності. І так, такий захід у нас пройшов, і всі у нас задоволені. Побільше, щоб теж таких яких свят, не тільки пам'ятники м'яч, м'яч футбольному м'ячу, може ще які пам'ятники відкривались у нас не тільки в районі, а в області, і в Україні. І це було дуже добре.
Ну, бачите, пам'ятник є, стадіон є, болівальники є, команда є, чемпіонство є.
Первозванівку тільки туди, центр туристів і то.
Туристів, туристів. Запрошуємо туристів.
А взагалі, от, Олександр, ви ще займаєтеся спортивними справами в районі. От скільки є якесь бажання у дітей зараз займатися футболом? От скільки працює тренерів, шкіл?
Є, я
От яка ситуація у Чутівському районі?
в районі очолюю Федерацію футболу Чутівського району і також я є директором спортивної школи, дитячо-юнацької спортивної школи, де займаються багато, де є багато відкрито відділень з футболу, в яких займаються, ну, більше, я думаю, двохсот чоловік дітей. Працюють чотири штатних тренера, які виховують це підростаюче покоління. Ну і бажання у дітей якраз до футболу дуже велике.
Тим більше, що такі перемоги, вони спонукають і ще більше.
Да, перемоги є. Олексій Іванович з ними зустрічається, розказує про футбол, дарить подарунки. Діти з заохоченням відвідують спортивні секції з футболу.
До речі, в цьому році вже як депутат обласної ради, голова, ну не голова, а член комісії по спорту і туризму. І ми для Чутівського району, так би сказати, вибили ще одну спортивну площадку штучне покриття, майданчик, який вже точно вже заплановані кошти на слідуючий рік.
Майданчик. Угу.
Він буде построєний, ну, Артемівка зараз перейменуванням Скороходове. Дуже такий край спортивний, такий у нас велике населення, багато дітей. Так що плануємо обов'язково.
Конкуренти там ваші там будуть зміцнюватися фізично на цьому майданчику.
Так, так, так. Ну, це, це для блага здоров'я людей, дітей, так що спорт це завжди прекрасно.
Так. Звичайно. Звичайно. І тільки здоров'я. Привіт усій команді, Сергію. Нехай успіхи будуть не тільки на великому зеленому газоні, але й на футзалі, на міні-футболі. Вам тільки успіхів, хороших таких забитих м'ячів. Сергій Токар, гравець команди Вікторія Первозванівка, Олександр Рядних, Олександр, головний тренер Олексій Порохня, президент команди.
Спасибо.
Я вам щиро вдячний за спілкування з нами, за зустріч, за те, що знайшли час завітати до нас вранці. Ще раз усім привіт. І наступного разу, щоб наступні кубки були у нашій студії. Можливо, вже музей треба вам відкривати футбольного клубу «Вікторія Первозванівка».
Так, так. Так, так.
Тільки до нових перемог. Спасибі.
Все, спасибо.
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 Спасибі вам, шановні телеглядачі, що були разом з нами. І вам тільки здоров'я, позитиву і перемог. Дивіться нашу програму. До нових зустрічей в ефірі. Пока.